Доброго дня, любі малята! Фрукти та ягоди – це смачні та корисні продукти харчування, які мають безліч переваг над солодощами. Вони містять вітаміни, мінерали та інші корисні речовини, які допомагають нашому організму правильно функціонувати. Фрукти та ягоди мають природний цукор, який допомагає нам здобувати енергію без шкідливого впливу на організм. Пропоную сьогодні завітати на гостини до деяких фруктів та ягід. Абрикос – це плід жовтого, помаранчевого чи яскраво жовтого кольору з рум'янцем червоного кольору, який має вагу від 20 до 100 грамів. Батьківщина абрикоса – Азія, де він відомий більше 4000 років. Ці плоди поділяються на три види: столові абрикоси для сушіння та консервування. При висушуванні плоди абрикосів здобувають нові корисні властивості. У Вірменії абрикос вважається національною рослиною. Банан – це фрукт довгастої форми з товстою ребристою шкіркою жовтого кольору. Він запашний, смачний і поживний, один із найулюбленіших фруктів людей усього світу. Банани – одна з найдавніших окультурених людиною. Їх почали вирощувати в Азії. А зараз найбільше бананів вирощують в Індії та Бразилії. З бананів можна зробити борошно, чіпси, приготувати сироп, мармелад, а також мед. Виноград – це ягоди, зібрані в гроно. Різні сорти відрізняються не тільки за кольором ягід, а й за формою. Виноград росте на кущі. Гілки куща тонкі та довгі. Вони називаються лозою. Виноградарство було поширене ще в стародавньому Єгипті. Ці ягоди є хорошим джерелом вітаміну С, важливої поживної речовини. А у Португалії та Іспанії є новорічний звичай. В останню хвилину року прийнято насолоджуватися ягодами винограду, з кожним ударом годинника з'їдаючи по виноградині і загадуючи по бажанню.
Кавун – одна з найсмачніших ягід. Плоди кавуна за формою, розміром і забарвленням можуть дуже відрізнятися один від одного, залежно від сорту. А японці винайшли ще й квадратні кавуни. Батьківщиною кавунів є пустеля Калахарі в Південній Африці. Ця ягода на 92% складається з води, тому добре втамовує спрагу. В Україні, в Херсонській області, є пам'ятник кавуну, а 3 серпня в світі відзначають День кавуна. Ну що ж, любі малята, фрукти та ягоди зміцнюють імунітет, піднімають настрій, заряджають енергією, покращують пам'ять та роботу мозку. Насолоджуйтеся фруктами та ягодами і до зустрічі!